Преміальний, комфортний, надійний, повнопривідний. Чорний шкіряний салон в комбінації з ламінованим деревом. Велика мультимедійна система, в якій є навігація, інформація про автомобіль, регулювання клімат-контролю, а також налаштування аудіо. Регулюється вона з дуже зручного тачпаду, до якого ви звикаєте буквально за один день. Повну комплектацію підтверджує проекція на лобовому склі, панорамний дах, а також преміальна акустика Mark Levinson. Сидіння виповнені з преміальної шкіри, мають безліч функцій, таких як електрорегулювання, підкачка, підігрів, обдув та пам'ять на три позиції. До вашої уваги кросовер Lexus R X триста п'ятдесят. Всередині стоїть три і п'ять два G R F E, який працює в парі з автоматичною коробкою передач від компанії Aisin і вважається найнадійнішим двигуном від компанії Toyota. Якщо не хочете собі проблем на голову, купуйте цього кросовера, тут дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Якщо будете ретельно за ним доглядати, то він пройде ще більше, ніж півмільйона. Придбати цей автомобіль ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі у компанії «Автопарк».